Доброго дня, мої любі слухачі, абітурієнти, студенти та школярі. Сьогодні ми з вами розв'язуємо наступні задачі, які пов'язані між собою спільною темою. Задача номер один. Пасажир поїзда, що рухається зі швидкістю тридцять шість кілометрів за годину, бачить протягом шістдесяти секунд сусідній поїзд довжиною шістсот метрів, який іде паралельно першому в одному з ним напрямку. З якою швидкістю йде другий поїзд? Скільки часу пасажир другого поїзда бачить перший поїзд, довжина якого дев'ятсот метрів? І друга частина цієї задачі. Ті самі поїзди рухаються назустріч один одному. Скільки часу пасажири цих поїздів бачитимуть зустрічний поїзд, що рухається повз них? Запишемо умову задачі. Довжина першого, другого потяга. У нас є швидкість першого потяга, переведена вже в метри за секунду, і відомий час Т один. Пасажир першого потягу бачить другий потяг, який проїжджає повз нього. Поїзди рухаються в один бік. Отже, перш за все, давай ми з тобою пов'яжемо систему відліку з першим потягом. Поїзди у нас рухаються в одному напрямку. Отже, швидкість другого поїзда відносно першого у нас буде визначатися таким чином, що відносна швидкість в цьому разі, оскільки вони рухаються в один бік, у нас буде ві два мінус ві один. Пасажиру, який знаходиться у першому потязі, здається, що другий потяг рухається зі швидкістю ел два поділити на Т один, тому що Т один – це час шістдесят секунд, коли у нас пасажир першого потягу бачить потяг номер два. Отож, можна обчислити, і ми бачимо з тобою, що шістсот метрів на шістдесят секунд – це є десять метрів за секунду. Тобто, здається, що другий потяг у нас рухається зі швидкістю десять метрів за секунду. Тоді з цієї формули ми можемо записати з тобою, що ві два дорівнює V відносна плюс ві один. Фактично, друга швидкість – це є відносна швидкість. Відносна, тому що ми говорили з тобою, що це та швидкість, яка тому пасажирові, що знаходиться ось тут, так? Тобто ми ділили на Т один. Час, який здається, за який здається, що рухається цей другий потяг. Отже, ми з тобою можемо обчислити, що тут у нас десять і тут десять, відповідно за умовою. Отож, буде двадцять метрів за секунду. Це є швидкість другого потяга. А тепер знайдемо з тобою час, нам треба ще знайти Т два. Це час, протягом якого пасажир другого поїзда буде бачити перший поїзд. Тому ми ел один, довжину першого, ділимо на відносну швидкість. А відносна швидкість у нас становить ві два мінус ві один. ві два – це двадцять, ві один – це десять. Таким чином, ми з тобою дев'ятсот ділимо на десять. Ось і в цьому разі у нас з тобою буде дев'яносто секунд.
Можемо з тобою ось тут дописати, що ві два – це двадцять, ві один – десять, ну і буде просто десять метрів за секунду. Таким чином, перша частина задачі, коли поїзди рухалися в один бік, ми з тобою усе розв'язали і знайшли, що другий потяг у нас рухався зі швидкістю двадцять метрів за секунду. Ось. А час проходження першого потягу повз пасажира з другого потягу у нас буде дев'яносто секунд, тобто півтори хвилини. Ось. А тепер ми маємо з тобою розглянути варіант, коли поїзди рухаються назустріч один одному. В цьому разі ми з тобою бачимо, що відносна швидкість, оскільки вони рухаються назустріч, буде визначатися як ві один додати ві два. І можемо навіть підставити, порахувати. ві один у нас за умовою задачі десять метрів за секунду, а ві два справжня, давай тут вкажемо, що це є справжня швидкість другого потягу, у нас двадцять метрів за секунду. Таким чином, відносна швидкість в разі, якщо вони рухаються назустріч, у нас буде тридцять метрів за секунду. І тепер, яким чином знайти нам час, коли буде пасажир першого бачити весь потяг другий, і час, за який пасажир другого буде бачити весь потяг перший. Ось, в цьому разі ми з тобою запишемо так, що пасажир першого потягу буде бачити другий потяг, тобто ел два, за рахунок того, що будемо ділити на відносну швидкість. Тобто ел два у нас з тобою за умовою задачі це шістсот метрів. шістсот метрів. Маємо поділити на відносну швидкість тридцять метрів за секунду, двадцять секунд. Тобто пасажир першого потягу буде спостерігати другий потяг двадцять секунд. А тепер визначимо Т два для пасажира, що знаходиться у другому потязі. Як він буде бачити перший потяг довжиною ел один, скільки часу це займе, давай порахуємо. ел один у нас за умовою дев'ятсот метрів. Маємо поділити на ту саму відносну швидкість тридцять метрів за секунду. І зрозуміло, що це буде тридцять секунд. Таким чином ми розв'язали з тобою дану задачу. Задача номер два. Теплохід А, довжина якого шістдесят п'ять метрів, в стоячій воді розвиває швидкість ві один, а теплохід Б, довжина якого сорок метрів, розвиває швидкість ві два, причому ця швидкість є меншою, ніж швидкість першого теплохода. Теплоходи пливуть за течією річки, і теплоход А обганяє теплохід Б за сімдесят секунд. Якщо теплохід А пливе за течією, а Б проти течії, то теплоходи минають один одного за чотирнадцять секунд. Визначити швидкість теплоходів у стоячій воді. Отже, довжина теплохода А шістдесят п'ять метрів, довжина теплохода Б сорок метрів. Швидкості співвідносяться ось таким чином, тобто теплохід А має більшу швидкість, ніж теплохід Б.
Якщо теплоходи пливуть за течією, то час їхнього проходження один повз інший буде сімдесят секунд. Якщо другий теплохід, теплохід Б, проходить проти течії, а теплохід А за течією, тобто проходять вони один повз інший за чотирнадцять секунд. Визначити нам потрібно власну швидкість обох теплоходів, тобто швидкість теплоходів у стоячій воді. Отже, перша частина задачі, коли обидва теплоходи рухаються за течією. В цьому разі пов'яжемо систему відліку, ну, наприклад, з другим теплоходом. В цьому разі ми знаємо з тобою, що відносна швидкість, якщо її помножити, відносну швидкість помножити на час їхньої проходження один повз інший, то в цьому разі ми будемо бачити з тобою і дорівнює це ел один плюс ел два. Чому саме ел один плюс ел два? Справа в тому, що нам потрібно, щоб вся довжина одного теплохода пройшла повз довжину, всю довжину другого теплохода. Ну, я намалювала їх однакової довжини, ці прямокутники, але насправді вони різні. Отже, ел один, ел два, і поки у нас проходить другий повз перший або перший повз другий, вони проходять повну відстань ел один плюс ел два. В відносна швидкість в даному разі буде визначатися як ел один плюс ел два поділити на час за течією. Таким чином можна побачити, що в цьому разі у нас з тобою шістдесят п'ять плюс сорок це буде сто п'ять метрів, ділимо на сімдесят секунд, півтора метри за секунду. Це за, давай тут запишемо, що це у нас за течією, якщо вони обидва рухаються. Тепер що буде, якщо у нас будуть рух, буде рух відбуватися в протилежний бік? Якщо в протилежні боки, один туди, другий туди, буде рух відбуватися, друга частина задачі, то в цьому разі, коли вони напроти один одному рухаються, так? Ось, тобто цей за течією, перший А за течією, ось а Б буде проти течії, проти течії, ось, то, в принципі, вони рухаються один одному назустріч. Ось, і в цьому разі відносна швидкість, зрозуміло, що буде визначатися як ве один або ве а плюс ве бе. Так? Тобто тут було віднімання, оскільки в один бік, а тут додавання, оскільки напроти один одному. Швидкість відносна помножити на час, коли вони рухаються проти один одного, і знову ж таки вони мають пройти обидві відстані, обидві довжини теплоходів ел один плюс ел два, один повз інший. В цьому разі В відносна буде визначатися як ел один плюс ел два ділимо на Т на час проти. Підставляємо значення, знову у нас тут буде сто п'ять метрів ел один плюс ел два, а Т проти у нас чотирнадцять секунд.
Якщо порахувати, виходить сім з половиною метрів за секунду. Таким чином дивимося з тобою, що проти, коли відбувається рух проти, ось у них відносна швидкість сім з половиною метрів за секунду. Якщо вони рухаються за течією обидва, відносна швидкість півтора. В цьому разі вона від'єм, віднімання, в цьому разі додавання. Отже, у нас з тобою є фактично система двох рівнянь. І таким чином підставляємо значення. Отже, що ми будемо мати? Ну, я поміняю місцями, напишу так, В А мінус В Б дорівнює В за течією, коли вони разом рухаються, це півтора. Пишу просто півтора. Тепер тут, тут додавання В А плюс В Б дорівнює сім з половиною. сім з половиною. Ось така система. Ну і залишається лише її розв'язати. В даному разі, я думаю, що ти розумієш, що найліпший варіант розв'язання – це відняти перше рівняння мінус друге. В цьому разі у нас В А мінус В А буде нуль. Мінус В Б мінус В Б. Ось в цьому разі буде мінус два В Б дорівнює півтора мінус сім з половиною буде просто мінус шість. І в цьому разі ми знаходимо, що швидкість В Б буде становити три метри за секунду. Ось, ну і залишається знайти тепер швидкість В А. А для цього ми підставимо з тобою, тобто це вже є відповідь, одна з відповідей точніше, і підставимо її тепер в одне з цих рівнянь. В яке? Ну, давай, наприклад, підставимо в перше. Таким чином ми будемо мати з тобою, що В А мінус три дорівнює півтора, отже, В А становить чотири з половиною метрів за секунду. Таким чином ми розв'язали з тобою, які справжні швидкості теплоходів або їхні швидкості, відповідно, теплохода А і теплохода Б у стоячій воді. І задача номер три. Два тіла рухаються рівномірно назустріч одне одному, і відстань між ними зменшується на шістнадцять метрів кожні десять секунд. Якщо ці тіла з такими самими швидкостями рухатимуться в одному напрямку, то відстань між ними збільшуватиметься на три метри кожні п'ять секунд. З якою швидкістю рухається кожне з цих тіл? Отже, на шістнадцять метрів у нас зменшується відстань кожні десять секунд, якщо рух відбувається назустріч. Якщо рух відбувається в одному напрямку, то відстань тоді у нас буде збільшуватися на кожні три метри за кожні п'ять секунд, за одних і тих самих умов швидкостей. І якраз ці самі швидкості нам потрібно з тобою знайти. Пов'яжемо систему координат з першим тілом і вісь, ну, наприклад, вісь іксів, тут нуль, тут х, пов'яжемо якраз з першим тілом, так, і напрямимо в напрямку руху першого тіла. В цій системі відліку перше тіло у нас буде перебувати в стані спокою, тобто воно не буде рухомим, тому що відносно нього ми все будемо розглядати. А друге тіло буде рухатися відносно першого. І в першому випадку відносна швидкість другого тіла відносно першого буде визначатися як додавання ві один плюс ві два, а в другому варіанті буде визначатися як ві один мінус ві два. Тоді запишемо з тобою, як запишеться рівняння руху для першого і для другого випадку. В першому разі L Відносна швидкість, що множиться на час Т один. І це, в свою чергу, буде у нас також ес один. Запишемо так, що це є ес один. Отже, ми отримали з тобою перше ось таке рівнянечко. Тепер для другого випадку аналогічно у нас відстань буде визначатися як швидкість помножена тільки на другий час. І це буде, відповідно, ес два. І ми маємо з тобою ось такий другий запис. Для першого варіанту у нас з тобою буде так. Замість V ми пишемо ві один плюс ві два, ві один плюс ві два, беремо дужки, множимо на те один. те один – це десять, отже, множимо на десять і дорівнює ес один, тобто шістнадцять. В другому разі у нас з тобою V відносна, це ві один мінус ві два, і тут у нас множиться на те два, тобто на п'ять, і дорівнює ес два, тобто три. Ми маємо з тобою систему двох рівнянь. Перш за все, я пропоную, що зробити. Ми з тобою візьмемо і знайдемо в першому разі ось цю суму, і це буде шістнадцять ділиться на десять, в цьому разі буде одна ціла шість десятих. В другому варіанті ми знайдемо з тобою різницю, тобто три ділимо на п'ять, буде нуль цілих шість десятих. І тепер маємо, ну, мабуть, тут все ж таки віднімемо верхнє мінус нижнє. Тут ві один мінус ві один буде нуль, ві два мінус мінус ві два буде два ві два, дорівнювати тут, якщо ми віднімемо, буде одиниця. І, відповідно, ві два буде одна друга або нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду. Тобто швидкість ві два ми вже з тобою знайшли. І залишається знайти ві один. Щоб знайти ві один, ми можемо ві два, ось це значення, підставити або сюди, або сюди. Ну, хай у верхню, так? Тоді у нас буде ві один плюс нуль цілих п'ять десятих дорівнює одна ціла шість десятих, і в цьому разі ві один буде один і шість мінус нуль цілих п'ять десятих, це буде одна ціла одна десята метрів за секунду. Ось така була задача. Задача номер чотири. Два тіла почали одночасно рухатися в одному напрямку. Одне рівномірно зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри за годину, а друге з прискоренням нуль цілих шість десятих метрів за секунду в квадраті. Через скільки часу друге тіло наздожене перше? Пишемо умову. У нас обидва тіла рухаються в один бік. Швидкість першого у нас в кілометрах за годину, і тому ми маємо зараз перейти до метрів за секунду, а для другого тіла у нас відоме з тобою прискорення. Тобто перше рухається рівномірно, а друге рівно прискорено. Знайти потрібно, через який час вони зустрінуться. За початок системи координат ми візьмемо з тобою точку, з якої почали свій рух обидва тіла. Вони ж рухаються в однаковому напрямку. Ось, і е, рух почали свій одночасно за умовою задачі. Тому ми беремо їхню, початок їхнього відліку. І таким чином вісь іксів, зрозуміло, напрямляємо в їхньому, в напрямку їхнього руху. Через час, коли вони зустрінуться, так, від початку руху їхні координати, відповідно, будуть такі.
ікс один буде визначатися як ві один помножене на t зустрічі. А для другого тіла, що рухається у нас рівно прискорено, ікс два запишеться ось у такому вигляді. Оскільки мова не йде у нас про початкову швидкість для другого тіла, ми вважаємо, що вона дорівнює нулю, і відповідно весь цей доданок також буде нуль, бо нуль помножене на t буде нуль. Далі, тобто ікс два у нас буде просто ат квадрат поділене на два. Оскільки друге тіло за умовою задачі наздоганяє перше, то відповідно їхні координати мають стати рівними. І в цьому разі ми з тобою запишемо, що ві один Т зустрічі дорівнює, тобто праві сторони оці будуть однаковими. Ось АТ зустрічі в квадраті поділити на два. Можемо скоротити на Т зустрічі. Ось тут, відповідно, також А два в нас. І таким чином Т зустрічі потрібно знайти. ві один – це п'ятнадцять, дорівнює А два – це нуль цілих шість десятих, що множиться на Т зустрічі, ділимо на два. Ось, тоді виходить п'ятнадцять дорівнює нуль цілих три десятих Т зустрічі, і Т зустрічі дорівнює п'ятнадцять, треба поділити на нуль цілих три десятих, тобто п'ятдесят секунд. Таким чином, у нас з тобою в цьому разі, коли тіла рухаються одночасно з одного місця, з однієї точки, ось, але одне рівно прискорено, друге рівномірно, то друге наздожене перше через п'ятдесят секунд. Отож, якщо тобі все було зрозуміло, напиши мені, будь ласка, про це в коментарях, постав обов'язково лайк, поділися зі своїми друзями, обов'язково підписуйся, тисни на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові цікаві відео, де ми розв'язуємо цікаві задачі з фізики. На все добре, до наступного разу!